Готуємося до свята. Цими днями в обласному центрі закипіли передноворічні приготування. На Майдані комунальники монтують головний атрибут свята. Підприємці ж мають намір дивувати мерехтливо-вибуховою продукцією на ярмарках. Чи активно хмельничани скупляють гірлянди та ялинкові іграшки, дивіться далі.
Підприємець Павло в галузі продажу новорічних сувенірів з 2009-го. Тож за цей час встиг вивчити смаки подолян. На цьогорічній торговиці людей поки небагато. Чоловік сподівається, до середини грудня бажаючих придбати яскраві забавки побільшає.
Ну, є покупці, є навіть деякі, що беруть от на нову ялинку, тобто повністю украшають її. Ну а так, зараз може початок, тобто великих торгів немає.
Відлякує клієнтів, на думку продавців, нестабільний курс іноземної валюти. Тож на товарах не поспішають виставляти цінники.
Кожен рік по-своєму. В тому році був один колір, в цьому другий колір. Там, в тому році рік коня, в цьому році кози, овці. Так що, ну, планируем.
То ви вже знаєте, що люди потребують. Ага. А ви в тренді цього року?
Ну, <laughs> не знаю. <laughs> Будем стараться.
Новий 2015 через події в країні подоляни зустрічатимуть з нотками суму. Тож продавці новорічних атрибутів з жалем відзначають, на хлопавки та гірлянди населення не хоче викидати багато грошей. Через ситуацію на Сході змінилася і організація святкувань на головній площі міста. Концерти та офіційне відкриття «Зеленої красуні» в міській раді перемістили на майданчик біля кінотеатру Шевченка.
Усі свята і по відкриття, і дитячі ранки будуть проходити біля кінотеатру Шевченка. Там буде теж, як завжди, встановлена гарна ялиночка. Буде відкрита гостина Святого Миколая, яка буде працювати з 19 грудня до 15 січня, і куди можна буде завітати дітям і батькам з дітьми для того, щоб порадувати малечу. Запрошуємо всіх.
В період свят біля 5 новорічних ялинок по всіх мікрорайонах області звучатиме виключно українська музика. Тож таку гарну традицію містяни пропонують підтримати по всіх райцентрах області, а ще утриматися від вибухів петард та феєрверків.